Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. Сьогодні розкажу вам про два ноутбуки від Lenovo, це Legion 5 та Legion 5 Pro, що в них спільного, чим відрізняються, які є відомі проблеми, а також на що звернути особливу увагу під час перевірок. Почнемо з блоків живлення. В обох ноутбуків його потужність складає 300 Вт, він дуже великий і вага в нього більш ніж 1 кг. Особливо його з собою не поносиш, та в принципі, оскільки ноутбуки ігрові, носити з собою їх не особливо і потрібно. Що стосується габаритів, то прошка в нас по довжині на 5 мм менше, проте по ширині вона майже на сантиметр більше. За габаритами та вагою ноутбуки майже ідентичні, хоча в прошці у нас діагональ дисплею 16 дюймів, а в звичайному Legion 5 ми маємо дисплей 15,6 дюймів. По розташуванню портів ноутбуки також абсолютно ідентичні. Майже всі основні порти знаходяться в нас на тильному боці. Першим іде роз'єм для під'єднання блока живлення, другий в нас роз'єм USB, він може заряджати ваші гаджети навіть при вимкнутому ноуті. Для цього потрібно цю функцію активувати в налаштуваннях. Це в нас роз'єм HDMI, далі йдуть ще два USB роз'єма, роз'єм Type-C з підтримкою Power Delivery. До речі, саме через цей Type-C можна заряджати ноутбук 100 ваттною зарядкою, наприклад, ось такою. І роз'єм RJ45 для під'єднання мережевого кабелю. З лівого боку ми маємо комбінований роз'єм для мікрофона та навушників і ще один роз'єм Type-C. З правого боку в нас ще один USB роз'єм та перемикач, який фізично розриває ланцюг живлення камери. Таким чином, параноїки можуть спати спокійно, знаючи, що за ними ніхто не зможе спостерігати. І в Легіоні 5 між вимикачем камери і USB роз'ємом є додатковий індикатор живлення. Хоча я не зовсім розумію, для чого він тут потрібний. Ну, зробили та зробили. Так, і ви правильно зрозуміли, що кардрідера в цих ноутах немає. Якщо ви без нього не уявляєте собі життя, то дивіться в бік Legion 5 17 дюймів. Начинка там та ж сама, що і в 15, окрім дисплею. Я же придбав собі ось такі адаптери для SD та microSD карт. В них досить висока швидкість передачі даних, в кілька разів вища, ніж в штатних картрідерах звичайних ноутбуків. В ноутбуках з процесорами від Intel роз'єми Type-C підтримують технологію Thunderbolt. Legion 5 та Legion 5 Pro кардинально відрізняються дизайном. На звичайному Legion 5 ми не маємо на кришці ніяких логотипів, які світяться.
Проте ми можемо відкрити кришку на 180 градусів. Прошка має логотип, який світиться при підключеному живленні, проте дисплей в нас відкривається приблизно ось на такий кут. Конфігурація заліза в цих ноутбуках може бути дуже різноманітною, проте дисплеї залишаються в них однаковими. В Legion 5 це 15,6 дюймовий дисплей з максимальною яркостю 300 ніт і роздільною здатністю 1980 на 1020. А в Legion 5 Pro це 16-дюймовий дисплей з максимальною яркостю 500 ніт і роздільною здатністю 2560 на 1600. І фізично ми бачимо, що по ширині ці дисплеї абсолютно однакові, проте по висоті прошка має дисплей на 2 см більший. Зараз ви побачите, як виглядає різниця в яскравості між екраном в 300 та 500 ніт. Зараз яскравість дисплеїв налаштована приблизно однаково, проте в Legion 5 дисплей на максимальній яскравості. Збільшуємо яскравість Legion 5 Pro до максимальної, і тепер ми можемо бачити, яка реально є велика різниця в яскравості. До того ж, дисплей Legion 5 Pro має заводське калібрування кольорів. Батарея в Legion 5 і в Legion 5 Pro має ємність 80 Вт годин. Проте розряджається Legion 5 Pro набагато швидше, оскільки в нього дисплей потребляє набагато більше енергії. Тепер давайте розглянемо найбільш відомі проблеми з цими ноутбуками. На корпусі біля клавіатури в лівому нижньому кутку затирається покриття при активному використанні. На камеру, звісно, це не дуже добре видно, але ось тут вже є невеличкі потертості, хоча я користуюсь цим ноутбуком менш ніж півроку. На прошках часто зустрічається брак переключення підсвітки по сполученню клавіш FN плюс пробіл. І вантаж також не бачить наявність модуля управління підсвіткою. Частково ця проблема вирішується застосуванням стороннього програмного забезпечення. На 4 PDA є інструкція, як це вилікувати. Тобто можна буде з невеличкими костилями налаштувати конфігурацію підсвітки, але в результаті гарячі клавіші та системна утиліта вантаж все рівно не працюють з підсвіткою. Тому якщо ви обрали прошку, не забудьте це перевірити. І так, давайте більш ретельно розглянемо основні характеристики ноутбуків. Legion 5, корпус повністю пластиковий, частота дисплею 120 Гц, 8 біт, кольорове охоплення 62% sRGB, співвідношення сторін 16 на 9, яскравість 300 ніт. Legion 5 Pro. Верхня кришка метал, середина корпусу пластик, нижня кришка метал. Тут встановлена матриця рівня IPS з частотою розгортки 165 Гц, 10 біт, час відклику від 3 до 6 мілісекунд, кольорове охоплення 100% sRGB, співвідношення сторін 16 на 10, Яскравість 500 ніт. Ще одна дуже розповсюджена проблема, яка стосується не тільки ноутбуків Lenovo, но і будь-якого бренду, це погане встановлення системи охолодження. На жаль, виявити її візуально або під час перевірок дуже складно. Тому під час першого походу в сервісний центр для чищення вам необхідно звернути увагу і на стан системи охолодження. До плюсів системи охолодження ноутбуків Lenovo варто віднести використання ними дуже якісної термопасти. Через цю перфорацію відбувається захоплення повітря. Під навантаженням вентилятори шумлять достатньо сильно, ну і це не дивно, система охолодження в цих ноутбуках дуже потужна. До того ж, у Legion 5 Pro додатковий забір повітря відбувається через клавіатуру. Перфорації для забору повітря вистачає, але краще ноутбук підняти над поверхнею стола, на якому він стоїть, хоча б на 1 см. Якщо зняти кришки, то внутрі ми побачимо таку конструкцію. Всі елементи і їх компоновка дуже схожі в обох ноутбуках, але теплові трубки у прошки трохи товстіші. Відмічу наявність двох слотів M2 для SSD та можливість встановити дві планки оперативки. Ну і останнім пунктом хочу зазначити найбільш розповсюджений брак, який стосується взагалі будь-якого виробника ноутбуків. Це брак матриці. Це можуть бути биті пікселі, засвітка або наявність сміття між захисним склом та самою матрицею. Тому на це потрібно звертати увагу в саму першу чергу. Якість звуку в обох ноутбуках досить непогана, але гучності хотілося б більше. До речі, гучність в прошки трошки вище, ніж в її молодшого брата.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chasing.
Клавіатури в Legion 5 і 5 Pro практично однакові. Тільки в 5 Pro в нас є кольорова підсвітка, а в Legion 5 біла підсвітка. Тачпад в Legion 5 Pro набагато більший і, відповідно, як на мене, зручніший. Але по якості роботи вони практично однакові. До речі, в обох ноутбуках клавіатура може бути двох конфігурацій з великим або малим лівим шифтом та по-різному розділеним ентером. Він може бути вертикальним або горизонтальним.
Отже, звертайте увагу, що вам більш підходить. Хоча зараз не завжди є можливість особливо перебирати. Що ж, давайте підсумуємо все, що ми тут побачили. Ноутбуки даної серії оптимальні по ціні і якості відносно своїх характеристик. Що вибрати, прошку чи звичайний, залежить від вашого бюджету, а також від завдань, які будуть вирішуватись за допомогою цих машин. Якщо ноут потрібний суто для ігр, то Legion 5 оптимальний варіант. Якщо для роботи з відео або графікою, дивимось в бік прошки. Ну і візуальна складова теж має значення. На жаль, трапляються досадні косяки, про які я вам розказав. Тепер ви про них знаєте, відповідно вам буде легко їх виявити. На жаль, через кризу та підвищений попит абсолютно всі виробники ноутбуків дуже сильно підзабили на якість, тому власне і маємо такий результат. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі! Слава Україні!